Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Medieval Dynasty, або Середньовічна династія. Для тих, хто не бачив попередню серію, посилання буде зверху, а хто взагалі не знайомий з проходженням, плейлист буде в описі під цим відео. Ну що ж, а ми продовжуємо, що ми будемо робити в сьогоднішній серії. Опа. Нові будівлі розблоковані, амбар два. Слухайте, прикол, я не знаю, за що мені дали. Я знаю, що там залишалось дуже мало, але не знаю, за що дали. А от тепер наші плани і змінилися. Я думав поробити парканчики, поспати і вже в новому сезоні збирати урожай, щоб мені дали...
I'm roasting out here.
Що відбувається? Мені спекотно? Окей, я заховаюсь. Я збирався зробити парканчики, поспати і збирати врожай, щоб вкачатися в сільському господарстві, мені відкрився амбар. Але так як амбар відкрився вже сам, давайте тоді ми його... Це сховище. Ні. Це що? Сховище ресурсів, продуктів. Знову я сюди зайшов. Послуги ні. А що таке амбар? Сільське господарство. Амбар, все, є. Давайте тепер зробимо амбар. Чи є в мене стільки ресурсів, не знаю. Ну якщо нема, то доведеться походити, позбирати якісь типу... Ага, дах все одно з соломи. Тому дах я зможу зараз зробити. Вам потрібно охолонути. Ну а куди мені стати?
I should take some clothes off.
Зараз, зараз, почекай, тільки, тільки щоб... Найголовніше... Ага, в мене Х П втрачаються. Давайте тоді я зніму капелюха, зніму рукавиці, рукавиці, чоботи і накидку. Отак. Так краще? Ні, треба ще й брючки отакі одягнути коротенькі. І... Що, і звичайну туніку чи що? Проста льняна сорочка. Оп. Так краще? В принципі, так, напевно, має бути краще. Так, що тоді я будую амбар.
I need some water.
В принципі, не знаю, що вам тут показувати. Дах я добудую, а чи вистачить в мене ресурсів для того, щоб добудувати стіни? Не знаю, не знаю. Це будемо дивитися вже. Але все одно, якщо що, я схожу чи з'їжджу, нарубаю. Тому що в тому селі я в попередній серії купував, у моєму улюбленому. Тому, скоріш за все, колоди я зможу тільки нарубати. Більше не знаю, де їх взяти. Хоча якась двадцятка точно має бути.
What a scorcher.
Давайте я закінчу зараз дах. Все, я закінчив дах. І підемо дивитися, що у нас взагалі з колодами.
Ну, бачите, літо і мені стало спекотно. Я навіть не знав, що таке буває. М, так, окей. М, давайте шукати наші колоди. А, дошки, дошок трохи є, але вони мені не потрібні. І колод візьмемо десять. десять візьмемо, а решту доведеться нам. Так. Віслюк, опа. Зараз він розвернувся і йде до мене. Коротше, я буду в амбарі. Підходь, я сподіваюся, ти зможеш підійти. Решту доведеться все ж таки рубати. Ну, нічого страшного. Е, прокачуватись все одно треба, тому,
I'm thirsty.
тому нічого страшного в цьому немає. І не так вже й багато нам колод і треба. Hello, Віслюк. Все, тихенько. Поїхали шукати клен. Опа, новий рівень видобутку. Непогано, непогано. Давайте подивимось, що ж, що ж нам тут хочуть дати. Два рівні. Мисливець за скарбами. Додатковий прибент прикопав в глиняних ямах. Глиняні ями я не копаю. Сила природи. Міцність сокири. Втрата міцності сокири. Можливо, і є сенс в цьому, але треба подивитися, що тут ще є. Ага, це не можу. Втрата міцності кирок і лопат. Отримати додаткові ресурси з родовищ. А, під час видобутку корисна копалина. Повільніше. Видобутку дерева швидше протягом десяти секунд до одного. Секунд до одного. Добре, давайте міцність сокири. Два рівні сюди, тому що в мене залізна сокира вже скоро зламається. Я сподіваюся, що е, для амбару нам вистачить, а що ми будемо робити потім, це вже зовсім інше питання. Не знаю, подивимось. Так, ну що, я тоді е, рубаю колоди і... Ага, там ще дерево повалене. І тоді закінчу вже з амбаром. Я чую десь кабана. Бачу, біжить. Є. Це означає, що має прибігти ще двоє. Буде таке? Давайте поки цього залутаємо. Де ще два?
Out here.
Не знаю. Окей, давайте тоді далі рубати. Залишилось зрубати мені десь два-три деревця. Напевно, навіть два. То що в віслюку ще є трохи місця, а от я вже, я вже майже повністю забитий. Тому зараз подивимось, скільки влазить в віслюка ще. Дивно, не приходять більше кабани. Так, віслюче. Колоди. Тримай ще дев'ять. І ще тримай дві. Все, сімдесят чотири у віслюка. І мені, напевно, одне-два дерева і все. І я буду повністю забитий. Оці два заберу. Ну і все, і зустрінемось вже біля побудованого амбару. Так, все, це я закінчив. І давайте, напевно, тоді я заберу всі колоди у віслюка. Поїду це все викладу і давайте буду лягати спати, щоб перейти в наступний сезон. Я допоможу позбирати врожай. І потім поїду... Опа. І потім поїду робити одну цікаву... Та що ж таке? Потім поїду робити одну цікаву штуку, яку напис... написали мені в коментарях. До речі, можете писати в коментарі, я завжди відповідаю і намагаюсь втілити в життя те, що вам здається, чого я не роблю. Я прислухаюсь до ваших коментарів і буду робити одну цікаву штучку. Написали мені буквально за десять хвилин до моменту, коли я почав записувати. Я якраз думав, так, що мені робити, що мені робити, і от. І от. Так, все. Йдемо відпочивати.
Finally you're asleep.
Лягай спадки вже. Що ти там стоїш? Так, все, поспали, наступний сезон. Блін, і немає ніяких квестів. Оце мені не подобається. Так, е, поїхали допомагати збирати врожай. Що тут? Капуста виросла. Поїхали. Капусточку зберемо. Капуста, я думаю, у нас тисяча буде. Я сподіваюся, що в сховищі продуктів у нас хоча б ваги вистачить це все тримати. Тому що в сховищі ресурсів є з цим трошечки проблема. Так, капусту ми вже майже дозбирали. Треба зайти буде викласти, подивитися, скільки є тієї ж капусти. О, тут щось можна буде покосити.
I need more clothes.
До речі, мені це сподобалось.
Or some fire.
Я досить таки трошечки покосив, але все одно мені це сподобалось. Так, треба ще одягнутися. Капуста йде вся сюди, м'ясо йде все сюди. Два і ось це м'ясо йде сюди. Все, супер. Давайте тепер шукати нормальні штани. Вовняні штани.
Е, далі. Далі. Е, капелюх є. Солом'яна шляпа ні. Проста туніка. Але мені здається, в мене є стьобаний жилет. Отак. Так, рукавиці, е, хутряна накидка і взуття. Все, супер, дві цибулини. Можливо, колись і з'їм. Так, буряк збирай ти сам, а я хочу косити. Оп! О, як круто, гляньте. Паум! Паум! Це набагато швидше, ніж серпом, слухайте. Дякую, що написали мені про косу. Дивіться, один, два, три, і все, і поля вже немає. І в мене просто десь три сотні приблизно буде зараз овесу, який я потім викладу або сам оброблю. Подивимось. Напевно, викладу, щоб нашим робітницям було там теж що робити. Тому що зараз я вже е, не поспішаю вкачувати сільське господарство. Нехай вкачується так, як воно вкачується. Так, бурячку ще. Є. Непогано. Ну що, я тоді дозберу врожай. Це все буду складати в сховище продуктів, як воно і має бути. І зустрінемось вже після того, як я приберу врожай. Так, ну що, зібрав я всі поля, і ситуація у нас приблизно ось така. У нас зараз є триста п'ятдесят сім буряку. Далі капусти більше ніж півтори тисячі, майже дві тисячі капусти. М'ясо, м'ясо це не ми збирали. Далі морква, триста моркви. Просто супер. Цибуля триста. Ну, яєць немає, тому що всі яйця перероблюються. Але треба з яйцями буде щось зробити, там зменшити. Але це трошечки потім. Дивіться, яка ще у нас одна ситуація. Але ця ситуація вже трошечки прикра, але є тут вирішення. У мене є, я зібрав мак. Я кладу, а я не можу покласти мак. Тому що заповнено повністю сховище ресурсів. Є один варіант, як це можна зробити. Так, віслюк. Я й не помню, де я тебе забув. Прийдеш ти до мене, цікаво, чи ні? Напевно, десь біля... Біля амбару, правильно? Ні, тебе вже тут немає. А де ти є? Ага, все. Ти туди прийшов. Супер. Та знаю я, що ти тут. Дивіться, що ми робимо. Написали мені в коментарях, А збудуй біля шахти сховище ресурсів. Я можу туди класти, вони об'єднуються, і це все лежить в моїй скрині. Ну, чи не супер? Ми вирішуємо одразу два питання. І як мені е- забирати звідти всі каміння, тому що там десь двісті плюс каміння є, як мені його звідти забрати, і як мені розширити сховище ресурсів. Тому ми беремо зараз колоди. Колоди беремо чисто для того, щоб отак п'ятнадцять беремо. Сюди закидаємо мак весь. І ще я хотів щось закинути. Насіння капусти, наприклад, от двісті, хміль, нехай йде сюди. Далі ще якесь насіння є, буряка є. І моркви, напевно, є. Є моркви. Все, це я виклав. Решту викладати не буду. І супер. І вирушаю тоді в дорогу. От думаю, чи взяти ще дошок. Давайте візьму. Якщо що, я їх там, там і викладу одразу. Просто якщо о, у того торговця їх буде мало, то це буде прикро. Колоди я ще нарубаю, а як переробити на дошки, це вже буде набагато складніше. Тому окей, я вирушаю до шахти і там вже розберемося. Напевно, спочатку поїду і куплю. Хоча не знаю, давайте приїду і там вже вирішу, що я буду робити, в якій послідовності. Опа, дивіться, зараз ще колод налутаємо собі трошечки. Оп, можливо, залізна сокира, але мені здається, ні, це не залізна. Що прикро? Кам'яна. Ех, медовуха, колода, колода, колода. Тут що? Медовухи дві. Це хтось працював, забухав і зник, я так розумію це. Саджанці яблуні. О, ми зможемо збільшити свій сад. Супер. Ну і, напевно, тут вже більше нічого такого і немає. Це що це? Це, скоріш за все, камінь. І це камінь. Окей, все тоді, вирушаю до шахти. Так, ну що, нарешті ми приїхали. Я прийняв таке рішення для початку почати будувати. Е, зробити з того, які ресурси у нас є. Е, давайте, е, сховище. Сховище ресурсів друге. Отут отак десь вліпимо зараз. Але треба його гарненько зробити, напевно, отак от. Супер. Тоді ми ліпимо сюди, вкидаємо всі ресурси, які в мене є в віслюка. Якщо нам не вистачає, а нам, скоріш за все, не вистачає, ми йдемо і купуємо в сусідньому селі. Ну все, я тоді починаю будувати. Так, ну що я можу вам сказати? Оце все, на що вистачило в мене ресурсів. Мені здається, давайте я тут подивлюся, але тут, скоріш за все, пусто взагалі. Порожньо, так.
Давайте тоді їхати до торговця, і мені здається, що ще доведеться їхати додому. І вдома, дай Бог, щоб було ще стільки ресурсів. Окей, подивимось зараз, скільки ж він може продати. Мені здається, що в нього приблизно по тридцять можна всього купити. Зараз ми це і перевіримо. Так, де ти є? Ага, ти тут. Окей, я навіть злазити не буду. Покажи свої товари.
Hello. Price is so low you don't need to haggle.
Е, дошки сорок чотири, супер, забираю всі. Колод тридцять п'ять, прикро, але забираю всі. І палиці теж візьму. Ще дуже багато чого з палиць треба буде зробити.
Have a good day.
Так, є. Добре, тепер давай а, дошки для початку підуть всі сюди. Отак. І палиці теж підуть всі сюди. Нормально? Ненормально, але може я й поїду. А, я поїду, тоді все супер. Я отут у вас проїду. Вибачаюсь. Ну все, я тоді продовжую будівництво і подивимось, наскільки ж мені тепер зараз вистачить ресурсів. Так, ну що, закінчилися у нас колоди. Дошок, в принципі, нам вистачило. Навіть зайві ще залишилися дев'ятнадцять тут, і в мене ще є, я їх одразу в себе зараз візьму. Ось так. Камінчики я теж в себе візьму. Вдома це все викладу. Тоді я швиденько додому за колодами, тому що рубати тут, тут не знаю, тут з кленами є проблеми. Хоча там, може, і немає, але давайте проїдемося тут нагору. Подивлюсь, скільки тут є кленів. Якщо немає, то поїду додому. Опа, дивіться, проїжджав, дивіться, що знайшов. Бронзові злитки два і монети. В принципі, напевно, я поїду додому, тому що клени тут, ну якби є, отут ось п'ять кленів. В принципі, можливо, мені б цього б і вистачило, але в мене дуже мало залишилося ресурсу сокири. Зараз ще вона зламається, треба потім буде звичайну сокиру робити. Давайте поки що я з'їжджу. В принципі, нічого тут такого немає. Адже колод я і так нарубав вже в цій серії. Досить. Так, вдома є тридцять шість колод, давайте двадцять шість я заберу. А на це місце я викладу дошки, камінці і, відповідно, палиці. Тому що палиці мені там не дуже потрібні. Мені здається, я навіть зараз не все виклав, бо знову забите сховище ресурсів. Окей, тоді повертаємось і добудовуємо. Ну, слухайте, мені навіть цього не вистачило. Я ж віслюка не клав? Не клав. Тобто мені треба ще три, п'ять і п'ять. тринадцять колод мені ще треба. Ну, тепер вже доведеться їхати і шукати десь, десь якийсь клен. Оцих мені не вистачить, тому давайте отут біля села зараз зрубаємо. А тут теж Ну, два тут. Окей, давайте зрубаємо ці, потім, якщо що, далі проїдемо. Скільки з клена падає? чотири плюс п'ять. Ой, плюс один це п'ять. Клен заблоковано. Клен заблоковано, тому що воно знаходиться біля села? Чи що? Напевно, так. Ну, давайте тоді от сюди проїдемо. Оце клени ростуть. Оце клени. Зараз ми їх і зрубаємо, якщо нам гра дозволить це зробити. А далі берези, далі вже. <laughs> Так, поїхали. Все, ці клени можна. Тому я рубаю ці два клени і, в принципі, плюс береза мені якраз підійде. З берези падає два, і з пенька я візьму ще один, буде три. Супер. Супер. Тоді я так і зроблю. Все, нарешті закінчив я. Давайте дивимось. Все, чотири тисячі. Так, в мене все є тут, все є там, бронзові злитки я викладаю. Супер, дякую за такий просто суперський коментар, за таку просто суперську пораду. А, так, давайте тепер я камінці потроху перенесу. І потім вже будемо вирушати додому. Не знаю, чим займатися. Можливо, можливо, обробимо поля. Е, своє так точно треба обробити. Можливо, саме цим я і займусь. Подумаю, що поки буду складати каміння. Можливо, щось краще прийде в голову. Переніс я нарешті весь камінь, і це виходить у нас що? Що у нас вдома є двісті вісімдесят один камінь. В наступній серії, скоріш за все, ми будемо будувати ще будинки. Не знаю, наскільки, наскільки нам це потрібно. Давайте зараз подивимось. В попередній серії, коли я монтував, я побачив одну таку штучку, яку я можу зробити. О, о, нам ще й ремонтуватись треба буде. Одну, ось дивіться, яку штучку. В мене живе, поселив я нову сім'ю, два з чотирьох. А нафіг вони мені тут, якщо я їх можу в лісовий будинок ось цей другий засунути, правильно? Правильно. Сподіваюсь, ви вже там сім'я. І я зараз от таким ось чином переведу вас. Ага. Не перевів. Окей, зараз тоді. Сцібора. Сцібора, Сцібора. Ти підеш, а, Сцібора. Зараз я тебе знайду. Сцібора. Мисливець. Все, будете жити в лісовому будинку. От так, от ем, далі. А на оце місце я поселю зараз е, з лісового будиночку. Є тут ще е, хто три з трьох живе. Ви живете в звичайному будинку, чи треба вам в ліс? Хто ви тут взагалі? Е, швачка.
Ага, швачка, але це чоловік, Ерік. Ну, так буває. Чи переселити мені з риболовної хати? А, шахтар, мати шахтар. Шахта, швачка. Давайте з рибацької будинка ми вас... А, Отто. Отто буде знайти просто. Тому зараз ми Отто і знайдемо. Отто, де ти? Ось ти. Все, ти приїжджаєш в новий дім. Супер. Треба приїхати і для початку відремонтувати будівлі. І у мене залишається лише один дім, де три з трьох. Хм. Хм-хм-хм. Оце, напевно, в наступній серії я і буду вирішувати. Я знаю, що це ні на що не впливає, але просто я так хочу. Щоб о, сім'ям, які народили дитину в моєму поселенні, я давав найкращі будівлі. Отак хочеться. Тому так і зробимо, але в наступній серії. В цій зараз відремонтуємось, як я вже і сказав, і подивимось, можливо, трошечки попрацюємо в полі. Тому що в цій серії дуже багато чого буде вирізатися. В принципі, я вже годину граю. Зазвичай це якраз і є одна серія, але тут дуже багато чого буде вирізатися. Будівництво амбара, переїзди оці туди-сюди. Ну і будівництво, звісно ж, сховища ресурсів. Окей, тоді повертаюсь я додому. Так, починаємо ремонт. І дивіться, зазвичай ламається дах. Отут я зробив дах, я розумію, що він відносно ще новий. У нього дев'яносто дев'ять відсотків. Але він і довше тримається. Мене солом'яні починають вже бісити, якщо чесно. Так, є. Далі ще тут. Є, супер. І, і цей. Гляньте, майже кожен солом'яний дах зламаний. Це якби я не утеплив будівлі, це, напевно, було б так само і з цими. І з... Як воно називається? Ну, і з стінами теж. Так, давайте подивимось, що ще зламано. Ось так. Управління. Що зламане? Два лісових будинки. А, хатинка травника, це теж в лісі. А, що ще? Фермерський сарай. Курятник-свинарник. І все. Так, курятник-свинарник тоді мені треба відремонтувати. Фермерський сарай, хатина травника і ще будівлі. Так, курятник. Все тоді, поїду я це робити. Ну як поїду? Просто буду тут стояти і робити. Немає палець. Прикро, курятника в свинарнику що треба.
Ага. Теж палиці. Окей, зараз позбираю. Ну що, як ви можете помітити, все я вже відремонтував. Є проблеми рибацька хатина, в кузні щось там якась проблема, яка саме інструменту немає. Який тобі молоток інструмент потрібен. Так, а у нас, в принципі, для цього є... Ага, нема палець, але це не проблема. Зараз я тоді зроблю, щоб зранку вже не було цієї проблеми. Ми сходимо, поспимо і вже будемо завершувати нашу серію. Вирішив я на поле не йти. Чому? Тому що нехай мої робітники трошечки на полі зараз попрацюють, вони зроблять все, що там треба, а саме посадять свої поля, а я вже буду дивитися, яке насіння мені залишилося. Тому що по факту мені пофіг, що саджати, я це роблю для рівня. Так, дерев'яні молотки. Дерев'яні молотки йдуть от сюди. Все, в тебе проблем не буде. Взагалі, давайте глянемо, що зараз можна саджати. Пшеницю, жито і все. Ну, в наступній серії подивимось, чим вони засадять і скільки вони залишать нам насіння. В принципі, в принципі, мені має вистачити, тому що пшениці, жита і різної такої штуки в мене завжди, ну, приблизно там десь під двісті-триста. Тобто така кількість в мене присутня. Так, ну що я можу вам сказати? От така вийшла серія. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку. А з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!